Перше, спитайте будь-якого психолога, що найбільше і найперше приводить нас до депресії. Це коли не здійснюються наші очікування і коли не виправдовуються наші сподівання. І тоді ми заходимо в депресняк. Тому, як кажуть психологи, щоб не розчаровуватись, не очаровуйтесь. Да? Наприклад, там не очікуйте чогось багато. А от Зеленський робить навпаки. Тобто він підкладає свиню українському народу, тому що він, ну от уявіть, як матері ждуть своїх синів, дружини, чоловіків з війни. От ждали на кутю. От тепер Зеленський каже, все, там типа гадам буду, зуб даю, 18-й зуб даю вже, що через півгоду. Він ще зуб свій не той, не розшатав і не вийняв за каву в Криму в 23-му році. Зеленський, де кава в Криму? Де наш вихід на Керченський міст? Ага, немає вже такого. Він навіть міністерство ж, коли переіменовували в Мін'єд, а було ж Міністерство реінтеграції там окупованих територій. Передбачали, що ми зайдемо, і нам потрібно міністерство, яке буде там знов там реінтегрувати. Де це міністерство? Зеленський, навіщо ти тоді брехав в 23-му? Навіщо ти брехав в 24-му? Навіщо ти в 25-му вже 10 разів сказав, що війна то 2-3 недільки, то місяць, то ще щось. Тепер каже півроку. А тут все основується на тому, може війна закінчитися через півроку? Вполне, може. Але це якщо я такі буду прогнози давати, а не керівник держави. От чому? Тому що керівник держави дає більшу надію. Мені можна там вірити, не вірити, там, типа, подумаєш, там, типа, якийсь експерт щось сказав, ви там кожного дня говорите, як казав Черчилль, що головне якість експерта – це потім розумно розповісти, чому те, що він розказував, <laughs> не збулося. Да? От, <laughs> приблизно, я приблизно процитував Черчилля. То Зеленському не можна цього робити, тому що він дає несподівані очікування, тому що матері хочуть уже, щоб повернулися. Самі солдати, вони вже ж отут їм та війна, вже ж у когось буде ось через місяць 4 роки. 4 роки, як вони в строю, а в когось і більше, да? Хтось і до того ще ж повоював. І тому 4 роки, ну це, ну, блін, це дуже-дуже, навіть в Другу світову Совєтський Союз 1418 днів. У нас ось буде, вони буквально будуть чи завтра, чи післязавтра. 1418 днів і ночей. От, тобто ми переб'ємо цей тодішній результат. Да? От, і Зеленський Робить зараз, ну, якщо не назвати це злочин, це він підкладає свиню. Свиню. Він підкладає українцям. Чому? Тому що, як ото казав класик, ох, глядська Данія, хана всім сподіванням. Да? Там, типа, ми ж сподівалися, ти ж гадство обіцяв. От, хоча, ну, через півроку, да, може закінчитися, якщо Путін прийме рішення, що 4 з боку ваших нет, що точно він не візьме Київ до листопада, а йому Мішустін скаже, що до листопада у них не хватить вже бабла. І тоді він скаже, ну, потихоньку давайте. То тоді якраз отак скрипом-рипом за півроку якраз це все може закінчитися. Але це я маю право сказати, а не Зеленський. А Зеленський мусить говорити, якщо він там губу закопив, що він там схожий на Черчилля, <laughs> це, звісно, блін, шоу, да? От, але говорити, що тільки піт, кров, що будемо воювати далі, і це я вам кажу. І сказати, що виберете ви мене чи не виберете, я не хочу зараз понтуватися. Навіщо він понтується? Щоб втримати рейтинг тут і зараз. А завтра, як ви будете, Володимир Олександрович, стримувати рейтинг? А завтра ми будемо думати завтра про завтра, як завтра втримати. А зараз, щоб рейтинг не упав, не знесло, сказати, потужний незламний мир, рейтинг не падає. І рейтинг там після ситуації з Будановим рейтинг сильно не буде падати, а може навіть трошки підвищиться, в тому числі електоральний.
Але це до першого чергового Міндічгейту.
Конечно, конечно.
І це, до речі, буде майже зразу після того, як повернуться депутати. До речі, я хочу тобі сказати, говорив з антикорупціонерами, ну, в общем, вони чекають повернення депутатів. Більше того, не тільки там якогось окремого депутата, а ще й багатьох інших, бо, скажімо так, прийшов час отримувати заслужене. І це якраз про депутатів від «Слуги народу». Тому що не тільки Кисіля фіксували, і не тільки по Кисілю і його групі є інформація. Але дивись, одночасно з цим відбулась подія, на яку багато хто з українців не звернули увагу.
Я теж так думаю.
Ну, скажімо так, не дуже гучно вона пройшла. Суд дозволив Нестору Шуфричу вийти з-під варти під заставу. Згідно з ухвалою Київського апеляційного суду від 6 січня, до запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою додали альтернативу – заставу у розмірі 33 мільйона 280 тисяч.
Так, читав, да.
Але є нюанс. Попри те, що кажуть, у Шуфрича нема грошей, він не працював, все його майно під арештом. Чернишов теж все майно під арештом, а за нього невідомі люди з якоїсь мебільної фабрики в заставу внесли. За інших представників по Міндічгейту теж внесли, тому не треба вішати локшину на вуха людям. Зразу.
Шуфрич підозрюється у держзраді, при якій неможлива застава. При тому, от я відверто кажу, знаючи справу Шуфрича, я знаю, що вона висосана з пальця.
Неможливо.
Там доказової бази немає. Ну, я просто знаю про це. Але є норми, нормативи, є право. І згідно цього праву при держзраді застава неможлива. То в мене запитання, а що ми спостерігаємо? Це виконання умови росіян про введення переговорів, мов, якщо не випускаєте там посіпак Медведчука, переговорів не буде. Це вимога представників екс-ОПЗЖ, звільнення Шуфрича в обмін на голоси для Офісу президента на ті зараз голосування, які дуже потрібні Офісу, бо ми бачили, що окрема група, до якої належить Шуфрич, зараз не дає голоси. А це влада просто дійсно не може довести держзраду і починає відкочувати ситуацію, як з детективами НАБУ, які спочатку підтримали, яких спочатку тримали, вірніше, під вартою, а коли всі зрозуміли, що справа сфабрикована, випустили. Чи це взагалі все разом? Плюс ще один момент. Умова Кремля про повернення в інформаційний і політичний простір України проросійських політиків. Кого наступного побачимо? Мураєва, Медведчука, може Сальдо?
Я думаю, що ну, будемо з класики виходить, що зрада потрібна ворогові, зрадник нікому. Я думаю, що особисто Путіна там фіолетова доля Шуфрича. З Медведчуком там було інше. Там було особисте, всі ж знають, що він кум. І тому він його поміняв там на сотню азовців, да, чи когось, ну, чи на сотню полонених наших поміняв, щоб показати, що русські на війні своїх не бросають. От, Шуфричем я не думаю, що це там вимога Москви, що ви там, типа, Шуфрича попустіть. А от те, що це може бути таємна вимога ОПЗЖ, да, що скажуть, хочете, щоб ми голосували далі, нашого там, типа, братушку випустіть, да? От, то це от якраз я думаю, що це із цієї серії, І тепер, да, може там бути там із іншими, але, скажімо так, якщо б якийсь стратег на Москві і прагнув, щоб сюди в дискурс ввели знову там якісь їхні ну, проросійські канали, щоб були створені, щоб дали можливість, в общем, створити платформу, яка була б там проросійська, то це має бути точно не люди ж типу Шуфрича. Шуфрич зашкварений вже точно як русофіл, як проросійський цей.
От, і навіть уже не Арестович. Треба доставати інших і починати здалеку. Починати із там Пушкіна не трогайте, Булгаков наше все. І, ну, починать здалеку. В Советском Союзе был хороший пломбир, мы же братья, там, типа, что несмотря на то, Путин виноват, а русские нет. Там. Ну, оце от таке от, треба починати, якби їм. Ну, і ми ж недавно бачили Московський патріархат в дії, да? От через них особливо. Хоча це понятно, що на молодіжні вже уми якби не зіграє, але принаймні на якусь частину бабушек, вірних там московському патріархату, це ще може зіграти. І вони, бачите, що вони роблять, щоб створити наново скрепи, хоч і не багато там тих учнів. Ну, знаєш же ж про цю інтересну тему, що коли при московському патріархаті школа, де там по-русски, про любовь, песни на русском, да, там типа, и все такое. То есть вони готові отак от здалеку починати, я думаю. А те, що випустить Шуфрича і сказати, давайте його зробимо ведучим на якомусь русскому каналі, хай віщає, ну, це може бути, Береза, вигідніше хіба що самому Зеленському. Випустить потім Шуфрича, приболтати його, щоб Бойко не такий пасіонарний, не такий, ну, Шуфрич гаряче, да, там, типа, щоб умовно він був одним із кандидатів в президенти України, противником, опонентом Зеленського. І умовно, я думаю, що вони розглядають один із варіантів, які вони розглядають, це не допустити генерала Залужного до виборів, ну, по якимсь технічним причинам, ну, не встигли зареєструвати, ну, вибачайте. Зато буде Шуфрич, ну, або Бойко, і будуть казати, так що, дивіться, дивіться, люди добрі, Володимир Олександрович патріот, чи за оцього будете Шуфрича? А там, а ще які кандидати? Ну, а інші не встигли зареєструватися. Ну, ще буде там пару бомжей. От так от і можуть створити. Я впевнений, що такий варіант розвитку подій виборчих, да, післявоєнних, якщо, ну, то есть для них саме кращий варіант – це голосування в дії. Якщо голосування в дії не катить, от, не зможуть протягти, то давайте такий варіант спробуємо. А вдруг получиться такий варіант. От не буде Залужного, а буде в першому турі Шуфрич і Зеленський, основні кандидати. Ну, а не висунуть, ну, Буданов там не сам в команді залишається, Білецького, бо він військовий, не звільнять, Порошенка, бо він під санкціями, а Залужний, бо там, типа, ну а як же ж Залужний не вспів з посольства доїхати і особисто там написати заяву в ЦВК. Може таке бути. Я, принаймні, такий варіант розглядається. Тут, я думаю, що все суспільство буде на ушах, і союзники будуть на ушах, і навіть більше, ніж на ушах. Але принаймні така, Одна із таких альтернатив, вони розглядають її, це стопудово, так само, як і голосування в Дії.
Ти знаєш, я впевнений, що якщо, не дай Боже, щось трапиться з найвирогіднішими кандидатами на вибори, не зареєструють або щось з ними трапиться, це буде навіть не ефект, як від Гонгадзе для Кучми. От я тобі кажу, як є. Тому Володимир Олександровичу варто не жартувати з цим.
Так я скажу, і я хотів би попередити, Володимир Олександрович, як тільки ви думатимете прийняти якесь рішення, голосування в Дії, там, чи недопущення Залужного до виборів, ви почитайте, будь ласка, історію про помаранчеву революцію, а всім зеленим і всім посіпакам, всім, хто буде його підсаджувати, підтримувати, почитайте, зайдіть в Вікіпедію, почитайте таку статтю, наберіть.
І
Суд Лінча. Все. Я ні на що не натякаю.
Повертаючись до історії з дією, повертаючись до історії з голосуваннями, можу сказати, що зараз же підготувала ЦВК законопроект, який такий рамковий, і там вирішується питання з електронним голосуванням.
Да.
Кажуть, що воно не потрібно, тому що просто треба створити додаткові дільниці за кордоном.
За кордоном, да.
Для це дати можливість МЗС провести перемовини, а наші партнери вже кажуть, що можуть надати таку допомогу.
В університетах, університети, ви уявіть, скільки університетів в Європі.
Можуть.
В кожному, і мало того, в кожному університеті можна створити не одну, дві, три дільниці.
Ще раз кажу, можуть.
Університет – це ж махіна яка.
І я ще дещо додам. На останній зустрічі в Парижі Володимир Олександрович активно переконував наших партнерів, що вибори в Дії допоможуть швидко провести не тільки вибори, а ще й референдум з потрібним результатом. Мені дуже цікаво, що значить з потрібним результатом, але провести цей референдум і далі новообраний президент, а він вважає, що це буде він, підпише все. Наші партнери якось дивно відреагували, сказали, що ні, ні. Чому дивно? Тому що це здивувало Зеленського. Мене, наприклад, не здивувало. Я знаю послідовну позицію Євросоюзу, які кажуть, що електронне голосування занадто може бути залежним від хакінгу, від багатьох питань, тому вони не довіряють. Але ще це і протирічить Конституції України. А це взагалі неможливо прийняти таке, що
Да. Референдум, я з Магерою якось зустрічався в одному ефірі, він сказав, що згідно Конституції, я не перевіряв, але я цьому експерту якраз вірю, да, що референдум не можна суміщати ні з яким іншим голосуванням, тобто ні. А я ще скажу, чому Зеленського здивувала реакція західних союзників. От елементарне і людське. Ми ж маємо пам'ятати, що Зеленський нарцис. І тому він щиро вірить, якщо йому ще Єрмачило казав, що Вова, тебе вони всі люблять, вони люблять. Макрон твій лічний друг.
І Зеленський думає, що він тільки може руку пожимати і обніматися, і граючи. Він же ж типа і грається. Ні, Володимир Олександрович, багато політиків можуть бути, ну, були би непоганими акторами. І якщо Макрон з тобою обнімається, не значить, що він потім гидливо руки оці, коли поздоровався, об штани не витирає, тому що там, типа, з тобою же ж здороватися за руку, це ж, блін, вже зашквар. От, і Зеленський не може догнати цього, що насправді його особисто не люблять, тобто як людину, він мерзкий. От, і це для більшості, ну, для більшості розумних людей. Тобто, як можна бути розумною людиною і водночас довіряти Зеленському? Тільки якщо ви в долі. От тоді да, тобто там типу кажуть, так розумна ж людина і за Зеленського. Ну да, значить в темі і в долі. А якщо ви розумна людина, абсолютно ніяк до цих всіх міндічей з боку там конверти не отримуєте, ніде нічого, і ви розумна людина, ви не можете вірити Зеленському. Ну ви ж розумна людина. Врешті-решт, то ніхто не вірить. Але от доля нарциса яка, а Зеленський сам вірить, що його люблять, тому що Береза і Бобиренко не люблять його за гроші. Порох дав, там ще хтось дав, не знаю. Тепер же ж, якщо не Москва дала, то Вашингтонський обком дав там гроші, там, от, за те, щоб не любили вот этого доброго человека. Вот, то, что не любить же ж нельзя тебя, Владимир Александрович, то Макрон любить, Мерц любить, Стармер вообще встає і думає, боже, як же ж мені, щоб хоч чуть-чуть дотягнутися до найвеличнішого лідера сучасності, понятно, що ніколи не дотягнусь. І всі там стають і думають, все-таки хто ж круче, Зеленський чи Черчилль? Ні, навірно, Зеленський круче. От, ну як Деголь, це точно, вже 100 пудов, поэтому Деголь був кілька разів президентом Франції. О, ну як і Черчилль прем'єром, треба там ще раз там Зеленського вибрати. І що нам зробити? Зеленський каже, а давайте я сфальсифікую вибори. Для такого чесного чоловіка, та ми наплюємо на свої цінності і принципи, бо ми любимо Вовіка. А насправді ні, насправді всі думають, боже, коли ж ти вже, блін, підеш в політичне небуття? І все, щоб пропаді. От що насправді думає Макрон, Стармер і Мерц. Просто вони політики, і тому вони дулю в кармані держать, от ліву руку в кармані, і там дуля, а правою здороваються. От ви придивіться на зустрічах саме так.